У неї можуть накопичитися величезна кількість образ на нього, і це дуже сильно впливає на емоційний зв'язок, тому що нам неправильно розглядати seksуальне тяжіння жінки до чоловіка тільки з боку фізіології, тому що у чоловіків цей процес більш фізіологічний може бути, і в процесі вже, наприклад, ввімкнулися якісь емоції. Для жінки, як мені особисто здається, і з досвіду тих консультацій, які я надавав, я бачу, що для жінки секс більш глибший і інтимніший, тому що спочатку там має бути вибудований гарний емоційний зв'язок, і після нього секс є якби логічним продовженням цього емоційного зв'язку. Тобто, коли, наприклад, чоловік робить якісь в стосунках хибні речі, які дуже сильно ображають, ранять її, і їй фізично з ним погано, емоційно, в неї піднявся рівень кортизолу, в неї є тривожність, вона там через щось дуже сильно хвилюється, в неї пішла серйозна образа, то в такі моменти, звичайно, ну, то останнє, про що вона буде думати, це про якісний секс з чоловіком. Вона може думати про те, як налагодити стосунки, вона може думати про те, що їй зробити, щоб виправити ситуацію, вона може думати про те, як вибачити його. Там, але вона не буде думати про те, що от зараз ми з ним займемося сексом, і це все виправить. Звичайно, є певний відсоток пар, які використовують секс задля примирення, і це окей, я не проти ні в якому разі цього. Просто коли ми говоримо про seksуальне тяжіння один до одного, ми маємо розуміти, що в першу чергу будується емоційний зв'язок, а за ним вже логічно йде сексуальний потяг.